Ви спитаєте, якою є наша політика. Я скажу, якою, вести війну в морях, на суші та в повітрі з усією відвагою та усією силою, які нам дасть Господь Бог, так вести війну тиранії, до якої в чорному каталозі людських злочинств не дорівняється ніщо. Оце є наша політика. Хочете знати, якою є наша мета? Я скажу це одним словом? Перемога! Перемога за всяку ціну! Перемога, незважаючи на жодні страхіття! Перемога, навіть якщо шлях до неї буде довгим і важким, а без цієї перемоги. Ше виживання є неможливим.